Вітаю вас, малята! Подивіться, що це? Це лист від синички. Давайте прочитаємо, що там написано. Привіт, друзі, я синичка. Дуже прошу вашої допомоги. Я знаю, що деякі птахи бояться лютих морозів, відлітають у теплі краї. Я також боюсь морозів, летіти не знаю куди. Я дуже люблю свій ліс і своє гніздечко. Допоможіть мені знайти друзів, які теж зимують. Допоможемо, малята. Хто ж такі зимуючі птахи? Так, це птахи, які залишають зимувати в рідному краю. А хто такі прилітні птахи? Птахи, які прилітають на зиму у теплі краї. Молодці. Давайте назвемо птахів, яких ми знаємо. Птахів, які не перелітають, а залишаються з нами. Це дятел, снігур, голуб, щеглик, ворона. А які птахи перелітні, подумайте? Шпак, ластівка, журавель, гуси, зозуля, соловей. Які дії можуть виконувати птахи? Літають, сидять, п'ють, гніздуються. Давайте поглянемо на схему та прочитаємо речення. Пташка летить над лісом. Горобчик сидить на гілочці. Орел летить над горами. Голуб сидить на даху будинку. Яка пташка принесла нам листа? Так, синичка. З якого звука починається слово синичка? Вірно, звук С. Давайте згадаємо, які ми знаємо звуки. Так, голосні та приголосні. А звук С який? Приголосний, вірно. Я називаю пташку зі звуком С, а ви називаєте пташок так, щоб їх було багато. Соловей, солов'ї, молодці, сорока, сороки, снігур, Снігурі, синичка, а багато синички, сова, сови. Молодці. Чим вкрите тіло пташок? Вірно, пір'ям. А зараз пограємо в гру «Хто зайвий?». Назвіть пташку, яка зайва, та пригадайте, що ми з вами говоримо про перелітніх та зимуючих птахів. Назвіть горобчик, ворона, лелека. Хто зайвий? Лелека. Вірно, лелека – це перелітний птах. Назвіть, хто тут зайвий. Снігур, ластівка чи шпак? Молодці, це снігур, зимуюча пташка. А тут хто зайвий? Омелю, курка чи селезень? Курка – це домашня пташка. Молодці. Малята, є таке прислів'я. Пташка краще своїм пір'ям, а людина знанням. Ми сьогодні з вами допомогли синичці знайти своїх друзів. До побачення, малята!